Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. У нас сьогодні останній вихідний, тому треба багато чого буде зробити, сходити, забрати посилочки, десь щось цікавеньке має прийти. Ну, для мого, так мовити, хоббі. Ну, подивимось, поки мені це цікаво, я намагаюсь це робити і буду вам показувати, як і що в мене виходить. І напишіть мені, можливо, хтось із вас також пробував робити декоративні соєві свічки. Чи взагалі пишіть, чи є у вас хоббі, і яке воно, як воно у вас довго. Напишіть, давайте подивимось, скільки нас тут таких творчих. Ну, я себе за дуже таку творчу людину не дуже вважаю. Але цікаво, треба спробувати, треба робити. Колись дуже давно, я вже, мабуть, розповідала, не пам'ятаю, моя мама зацікавилась миловарінням. Вона варила мило, виливала також форми, і в неї це дуже гарно виходило. Я також декілька разів сама так, ну, варила мило. І мені подобалось, але, напевно, воно мене, це заняття не дуже захопило, тому я пару разів щось зробила це мило і все, і полишила цю <laughs> думку. І зараз знов мені начебто це стає цікаво, але пробуємо робити саме свічки, а не мило. Ну, мило, в принципі, плюс-мінус ми вміємо робити, ну, вже знаємо технологію, що і як, і навіть формочки залишились. Тільки мама каже, що не може їх знайти. Скоріш за все, можливо, вони і на дачі. А на дачу їхати це краще піти і купити тут. Неподалік є ринок, де все це може продаватися. Тому так. Але зараз я не за це буду братися, треба приготувати обід і, ну, потім вже вечерю і таке інше. Ну, залишайтеся зі мною, будемо разом з вами все це робити. Так що залишайтеся. Варю борщик, поки пішла за телефоном, вже цибуля чуть не підгоріла. Червоненький буде в мене борщик. Бульйончик, як я вам казала, вчора поставила, він зварився, а сьогодні вже закину інші інгредієнти. Так, треба кидати моркву, тому як я ж зараз геть спалю все. Тут в мене бульйончик з качечки. Такий жирненький вийшов, тому як ця качка така дуже-дуже жирна була. На борщик піде.
І зажарочку. І, до речі, я вже давно якось казала, але борщ червоний я взагалі варю без капусти. Іноді буває, кидаю капусточку, але це буває дуже рідко. Такий собі, як він називається? <laughs> Суп без капусти. Не хочу казати на російській мові. Я пам'ятаю, як він називається, але цього озвучувати не хочу. Тому варю ось так. Ще буває, варю борщик з фасолею. Але попередньо я її завжди відварюю фасольку, потім чищу від цієї лушпиння оцього. Тому як я не люблю, коли воно на зуби попадає, таке ба, десь там в горлі ще застрягає, <laughs> мені це не подобається. Тому рідко варю з фасолею, тому що це багато в мене займає часу. Чи попередньо взагалі її треба цю фасольку відварювати, чистити. Я буває кидаю в цей морозильник і тоді набагато легше. Але цього я не зробила напередодні, тому буде без капусти і без фасолі, але впевнюю вас те, що борщик в мене виходить смачний. Ще додам мамину заправочку, тут трошечки її залишилось. Вона така вийшла, як томатний сік. Ну, дуже смачна. І додаю в борщик, ну, в заправочку. З Юрою піти прогулятися. І пішки дійшли до центру міста. Зайшли в Макдональдс, взяли собі каву з пиріжками. Сьогодні гріх було, да? Не вийти на вулицю, така гарна погода.
Бомба взагалі.
Да, хотіла сказати, сонечко, сніжок такий мілкий цілий день йде, десь +1 градус, да?
Угу. Ні, вже, ну, типу, показує -3, ми тільки що проходили.
Не? -3, але взагалі не відчувається мінусу, да?
Угу.
Так класно.
Ну, десь 0, -1, я думаю, все ж таки.
Угу. І вітру нема.
Ага.
То що, давай пити каву, бо остигне. О, цей Макдональдс. І вирішили з'їсти по пиріжку. І зараз сходимо, подивимось, чи книжковий магазин відкритий. Хочу ж подивитися ту собі книжечку.
Так, це вишня.
І нам встигнути до 7 зайти на почту.
Ага.
Мені дещо прийшло для свічок. Покажу вам. Ну, фарби прийшли.
Сніжок гарно.
Дивіться. Наш торгівельний центр, в який ми, ну, не дуже, скажімо так, часто приходимо, а в інший завжди їздимо, але тут також класно. І наш місцевий Бітлз, але я вам його вже знімала колись влітку, мені здається. Телефонна будка там стоїть і книжковий магазин ось там, в якому я завжди беру книги. Ну і пиріжочок будемо зараз їсти, буду їсти, поки він теплий.
Мниці
Чорниця і що ще?
І щось там біле.
Шоколад. А я з вишнею люблю. Смачно?
Бомба.
Гуляємо з Юрою по парку, попили вже каву. Ти з цієї сторони ставай. Зайшли, тут у нас відкрили цей фудкорти, але зараз там людей немає. Напевно, вчора вже всі гуляли, тому як сьогодні останній вихідний і завтра вже на роботу, то я думаю, всі розійшлися. Ну, цікаво, ми не знаємо. Це ми перший раз зайшли, ну, подивилися ще, що взагалі тут є. А знаєте ще що? А я таки купила собі книжечку, яку хотіла. Тому сьогодні ввечері буду зайнята. І, ну, трошки почитаю, поки є можливість, а потім вже коли до мене прийде все те, що я замовила, те, що ми з мамою замовили для свічок, то буду займатися свічками. А поки буду читати книжечку. Така гарна погода взагалі, кайф. Люди собі гуляють, сніга в нас тут
Тетяну я набирала.
повно. І що ці фонарі не включили скрізь, да? Чи тут немає?
Ні, це тут вони такі, бачиш, типу, якісь тускловаті. Бо там далі, бачиш, саме тут в парку якісь вони такі, типу, жовті.
Ага. Не дуже яркі.
А там везде нормально.
Ага, там далі яркі. Бачите, скільки в нас снігу? Ото йти, знаєте, трошки складно, але нічого, ми і пішки будемо йти додому. Ой, краса. Ми вже з Юрою вдома. Вже ставимо вечерю готуватися. На вечерю у нас будуть ковбаски і куряча грудка з сиром. Чому ще курячу грудку поклала, філешку? Тому як Нікуся ось ці ковбаски раніше любила, зараз їй вони щось не подобаються. Хоча смак в них не змінився, вони прикольні, смачні. Але зайшли в магазин і купили цю філешечку. Я планую так, філешка залишиться і на завтра на ранок я і зроблю такий сендвіч з курячою філешкою та й ще з цими, з зеленню. На цю вже не треба, я вже помастила. І макарошки поставимо. І ще, до речі, забрали фарби, які я замовляла для свічок, щоб не тільки білі свічки робити, а ще якісь такі кольорові. Тут 16 кольорів. Подивимось, ще навіть не розпаковувала, тому як вже пізно і завтра треба рано вставати йти до школи, тому, напевно, вже завтра буду робити свічки. І ще покажу вам, яку книгу я купила, за якою дуже давно ходила, шукала її. І вона називається «Сім чоловіків Евелін Гюго». Я вже її почала читати і мені подобається. Тут навіть, дивіться, які сторінки такі золотаві.
І закладинка ось така є, що дуже зручно, тому що зазвичай я якоюсь відкриточкою закладала собі ті сторінки, на яких я зупинилась. Цікава книжечка, прочитаю, якщо буде цікаво вам, то скажу свій відгук на цю книгу, але я знаю, що вона зараз дуже популярна і її багато хто вже прочитав чи читає. Я дивлюся відгуки на цьому в Тіктоці, букток, так я і дізналась саме про цю книгу. Наступна вже також я собі планую, знаю, яку я хочу прочитати. І треба мені зробити скрін, щоб не забути, як же ж вона називається. Але поки що ось цю. Ну, мені здається, ну, подивимось, не хочу забігати наперед, за скільки я її прочитаю. Тому як в мене ще в планах є, щоб робити свічки. А ми готуємо вечерю, чекаємо Нікусю з тренування. Ну і будемо потім відпочивати і готуватися на завтра до школи. Ще вам хочу показати, мені прийшов віск кусками такими. Бачите, соєвий віск. І такі більші були куски. І мені, коли я першу свічку робила, незручно, тому як я ще не знаю, скільки грамів цього воску. Перший раз я відміряла неправильно, і мені довелося ще два рази доварювати цей віск, розтоплювати. І кожен раз я ото нарізала шматочками його. А зараз, думаю, хочу повністю його подрібнити, засипати в контейнер, ну і щоб він зберігався добре. І просто якоюсь ложечкою чи лопаткою собі набирати і висипати в ємкість, в якій буду плавити його. Тому поки що займаюсь цим. Хочеться максимально все для себе зробити, щоб було швидко та й зручно. Так що, бачите, <laughs> займаюсь. Я вже залила свічки. Це в мене буде розовенька рожева свічечка. А тут я намагалась спочатку по краях залити рожевим віском, і потім вже буде біленький. Ну, подивимось, не знаю, я тільки пробую, навчаюсь. Ось, і тут залила в ось таку креманку. Це мені потрібна основа, а зверху потім ще побачите, що я собі тут напланувала. Ну, але мені формочку ще треба буде взяти. Ось, але треба спочатку, щоб сама ця основа була, на яку ставити красу. І сюди я додала Ароматизатор ваніль. Так пахне, як морозиво. А сюди ароматизатор я не додавала, тільки фарбу. Це ще я пробую, як з фарбою працювати, з ароматизатором, чи не нашкодить, пропорції, ну таке. Поки що навчаюсь. Але вже дуже-дуже самій цікаво, що ж це вийде. Але тільки завтра дізнаюсь, що і як буде. Друзі, хочу ж вам показати вже в цьому відео, що в мене вийшло. Ну і хочу сама хоча б подивитись, що вийшло. Тут свічечка застигла і вона ще не закінчена, я її буду ще доробляти. Дуже класний аромат вона має, такий ванільний. Поки що відставляю в сторону. Хочу саме ці подивитися. Я робила рожеву. І цікаво мені. Минулого разу, коли першу свічечку я таку зварила, то коли Юра її доставав, вона <laughs> зламалася. Тепер хочу обережно. А, ногтем, бляха. Ну, що ти будеш робити, коли нема роботи? У нас же, до речі, відбій повітряної тривоги. Задовбали. Так, давай, діставайся мені, будь ласочка. Я бачила якісь молди, вони... Ну все, я вже зламала. Де легше їх доставати. Ну, нічого, на помилках вчаться, як кажуть. Але це вже друга. Так, давайте я дістану <laughs> і покажу. Так, ось ця в мене вийшла така, бачите, серця, але я її тут зламала, тут зламала, і мені не зрозуміло, від чого це, що я роблю не так, бачите, бо от вона якась тут така біла стала. І, бачите, поламала. І такого, ось такого не має бути. Не знаю, буду ще раз спробувати <laughs> намагатись якось. Треба почитати, від чого це воно таке може бути.
Не знаю, не знаю я. Треба буде почитати. Ну, ось це я обріжу. Фітільок, цей гніт також зроблю меншим. Будемо що робити? <laughs> Палити вдома. А так би була дуже гарно. Ну, нічого, на помилках вчаться. Так, і буду доставати ось цю. По краях вона в мене має бути рожева, а всередині біла. Ну, подивимось. І дивіться, як в мене вийшла ось ця свічечка. <laughs> Мені подобається. А вам як? І вона така прям, бачите, глянцева. А ось ця не така, бо є білі якісь такі штучки. Від чого? І бачите, ось такі пузирки ось тут. Якщо ви знаєте, то напишіть мені, будь ласка, може хтось розуміється з тих, хто мене дивиться на свічковарінні, а від чого це може бути. Нічого, я її запалю вдома, буде нам також зігрівати душу. І знаєте, як, ну це не перший млинець комом, другий, але я ж кажу, на помилках вчаться, але пишіть, і мені буде дуже цікаво, і я буду виправляти свої помилки, тому як колір вийшов дуже гарний, мені подобається. Тут я трошечки більше фарби рожевої додала, це одна і та сама фарба рожева. Ну, сюди я більш насичений її зробила, тут менший. І я саме ось так і хотіла, щоб воно було, ну, такими як переходами трошечки. Можна, звісно, краще постаратися і виливати по краях такою піпеткою, знаєте, щоб воно застигло. Але мені так подобається. Можна запалити на День Святого Валентина її. Скажіть, буде гарно. Ось тут також обріжу гніт. Тут обріжу гніт. І ще, що я вам хотіла сказати. Ось ця в мене не до кінця залилась в форму, тому як не вистачило цього віску. І її було складніше доставати із-за того, що края не дуже такі міцні були. А тут я до кінця її залила. Тут все також можна підчистити, ну, що я і зроблю. І буде ось тако стояти. Гарнюнька. Прям така, знаєте, вона прям аж глянцева. Мені подобається. Треба ще далі експериментувати.